Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з автомайданчика міста Києва. Але перед тим, як перейти до відео, закликаю підписатись на наш канал. Завжди будете в курсі нового відео, а також підтримаєте даний канал. Land Rover Discovery Sport дві тисячі сімнадцятого року випуску. Пробіг сто сім тисяч кілометрів, вартість дев'ятнадцять тисяч вісімсот доларів, повний привід, коробка автомат, два нуль дизельний двигун на двісті сорок кінських сил. Витрати на сто кілометрів вісім місто, шість і п'ять змішаний, шість траса. Всі вікна тоновані, електропідогрів заднього скла, чорний шкіряний салон, мультируль. Audi Q сім дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, пробіг сто сімдесят тисяч кілометрів, вартість тридцять дев'ять тисяч п'ятсот доларів, коробка автомат, повний привід, три нуль бензиновий двигун на триста сімдесят кінських сил. Витрати на сто кілометрів одинадцять і п'ять місто, дев'ять і п'ять змішаний, вісім траса. Встановлений фаркоп, євротонування, чорний шкіряний салон. Тут хороша комплектація. B M W X п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, пробіг сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів, вартість тридцять чотири тисячі п'ятсот доларів, коробка автомат, повний привід, три нуль дизельний двигун на двісті п'ятдесят вісім кінських сил. Витрати на сто кілометрів сім і п'ять місто, шість і п'ять змішаний, шість траса. Всі вікна тоновані. Салон чорний шкіряний, мультируль. B M W X чотири дві тисячі двадцять третього року випуску, пробіг п'ятнадцять тисяч кілометрів, вартість шістдесят вісім тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, три нуль бензиновий двигун на триста шістдесят кінських сил. Витрати на сто кілометрів одинадцять з половиною місто, дев'ять з половиною змішаний, вісім траса.
Євротонування, комбіновані кольора салону, мультируль, хороша комплектація. B M W X три дві тисячі двадцять третього року випуску, пробіг тридцять вісім тисяч кілометрів, вартість сорок чотири тисячі доларів, коробка автомат, привід задній, два нуль бензиновий двигун на двісті сорок п'ять кінських сил. Витрати на сто кілометрів дев'ять з половиною місто, сім з половиною змішаний, шість траса. В візуально гарному стані. Євротонування, чорний шкіряний салон, мультируль, чистий, охайний, хороша комплектація. Mazda C X п'ять дві тисячі двадцять першого року випуску, пробіг двадцять сім тисяч кілометрів, вартість двадцять дві тисячі доларів, коробка автомат, повний привід, два і п'ять бензиновий двигун на двісті п'ятдесят три кінських сили. Витрати на сто кілометрів одинадцять місто, десять змішаний, дев'ять траса. Зимові шини, євротонування, чорний шкіряний салон, хороша комплектація. Jeep Liberty дві тисячі восьмого року випуску, пробіг триста тридцять дев'ять тисяч кілометрів, вартість десять тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, два і вісім дизельний двигун на сто шістдесят три кінських сили. Витрати на сто кілометрів тринадцять місто, десять змішаний, вісім і п'ять траса. Є пошкодження, м, заднього бампера. Євротонування. Салон такий простий, шкіряний. Такий сьогодні був огляд кросоверів, тому якщо вам дане відео сподобалось, ставте лайк. Не забудьте підписатись на наш канал, завжди ви будете в курсі виходу нового відео. Дякуємо за увагу, далі буде.